Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав: більшої любові ніхто не має від того, хто душу свою положив би за друзів своїх. І сам Ти дав приклад тієї всежертвівної любові. Просимо ж Тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов тих, що тут і по всій Україні, у відомих і невідомих пам'ятних і забутих могилах спочивають, батьків, братів і синів наших, тих, що впали в боях, загинули в тюрмах чи на засланні. Прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їх жертва не була даремною, а щоб на землі, багаторазово обагрений кров'ю героїв наших, виросли квіти братньої любові, зійшло сонце волі й долі народу. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Дорогі браття, ця сумна дата 24 лютого 2022 року закарбується у серцях мільйонів українців, тому що в цей день віроломно на нашу батьківщину напав ворог, який себе називав братом, хоча ніколи ним не був. Сусід, Російська Федерація, яка почала бомбити міста і вбивати цивільне населення. Дорогі браття, 3 роки війни, і багато наших воїнів віддали своє життя за Україну. Віддали найцінніше, бо життя – це є найбільша цінність, яку дав Господь. І вони віддали за майбутнє, за наших дітей, за те, щоб наша Україна була вільною, щоб це зло, цей ворог не міг пройти далі вглиб країни. Тому, браття, пам'ятаємо про цю дату, пам'ятаємо про свій обов'язок, обов'язок боронити свою батьківщину. Хай Господь благословляє всіх тих, хто надалі боронить нашу Україну, а всім загиблим і померлим вічна пам'ять, вічна слава і вічний покій.